Представтесь, будь ласка, скажіть, чому хотіли зробити ось таку акцію, порвати портрети? Це планувалося, сказав Палій, але потім відмінили.
Я хотіла це зробити в підтримку Юрія Хорта, аби показати абсурдність і ганебність ситуації, коли судять за наявність власної громадянської позиції і за малюнок. Насправді це дуже страшно, те, що відбувається в країні. І кожен має зробити для себе висновок, до чого ми йдемо, і зрозуміти, за що потрібно боротися.
Ну, як ви вважаєте, правильно, що зупинили люди і не дали порвати ці портрети?
Я висловила свою позицію на сцені. У людей була інша позиція, тому так склалося.
А представтесь, будь ласка, Уляна, знаю, звати?
Злотніцька.
Уляна Злотніцька.
Так.
Ви належите до якоїсь партії, чи руху, чи якоїсь громадської організації? Ні?
Я зараз висловлюю свою власну позицію, свої думки.
Просто як знак протесту?
Це активістка просто, майданівка, так?
Так, я просто вінничанка, людина, яка має свою думку, своє бачення і своє ставлення до цих подій і прагнення їх змінити.
А ви з Юрком особисто знайомі?
Так, я знайома.
Давно? Ну ви друзі чи просто знайомі?
Не дуже давно. Ми познайомились під час таких от подібних акцій. Тобто, просто да.
Просто як активісти. А як ви
Це відома людина, з якою приємно і цікаво познайомитися.
думаєте, були б якісь наслідки для вас, якби зробили, якби порвали портрети президента і ще кого? Інший портрет кого був?
Більше не було. Оце да, один.
Тільки портрет президента. Були б якісь наслідки?
Ну, якщо би були наслідки, то це би показало обличчя системи.
Взяли б під варту теж.
Тобто підтвердило, що не винен.
Тобто ще раз підтвердило, що Юрій Хорт сидить не за хуліганство, а за те, що...
Підтвердило би, що Юрій Хорт не винен, так.
Добре, зрозуміло, дякую.